Отак виглядає сам маркер розварений. Одна профтруба, знизу профтруба. Ну і в даному случае уголок отак пустили для усиления. Тобто тут продлили буквально, ну, там уже будете видвигати, наскільки вам буде дозволяти, тому що у нас мішає тут розстояння невеличке. Дві втулки приварено до профтруби, одна широка втулка приварена до маркера. Маркер виварений отак. Кронштейн, обязательно плавающий, гідроциліндри на стандартні, що йдуть на маркера. Дальше він все двигається, регулюється. Сам диск заводський. Самий маркер зроблений профтруба 40 на 40. Ну, желательно не менше тройки. Можна товще, але не менше тройки. І отак воно все зроблено. Тут зажимається, регулюється, виставляється. Гідравліка проложена трубою, отак от. Подъём маркерів на один рычаг. Тобто один опускається, другий піднімається. Аналогічно ця сторона так само. Все, ось дві пари шланг на гідравліку. І, в принципі, штопориться, фіксується отак от в транспортному. Отак.